Павлоград став прихистком для багатьох внутрішньо переміщених осіб, які переїхали сюди у пошуках безпечнішого місця. Харківщина, Донбас, Чернігівщина, Дніпропетровщина. Терцентр відчинив свої двері для 14 внутрішньо переміщених осіб. Задля їхньої безпеки та комфорту в міському терцентрі провели реновацію внутрішніх приміщень. До ремонту долучились закордонні благодійники. Підтримала ідею й міська влада. За підтримки Міжнародного медичного корпусу вже відремонтували приміщення їдальні.
Оце приміщення роздачі. Повністю тут було ремонт здійснено, вікно було наше, вони і надали оці столи, і оці мийки, двері замінено. Тобто це вже такий рівень більш-менш високий, тому ми дуже їм дякуємо.
Також обладнали душову кімнату.
Зробили вони і санвузол з таким широким душем, тому що на першому поверсі у нас знаходяться люди, які маломобільні, які або на візку їздять, або на ходунках, їм незручно кудись там зайти у душ. Це їм важко. Тому прямо тут можна заїхати на візку і прийняти душ. Ну, і санвузол є, унітаз, раковина, тобто здійснити якісь гігієнічні заходи доволі просто.
Для комфорту маломобільних груп у кімнатах терцентру стане більше простору. Якщо раніше у палаті проживало шестеро осіб, після реновації тут розмістять чотири ліжкомісця, пояснює директорка.
У нас тут буде палата, вже планується виділення нам коштів на ремонт. І ми очікуємо, що десь до травня, можливо, ми зробимо цю палату для того, щоб більш умови у людей похилого віку були більш кращими.
Обновили й окремі кімнати та кабінети, де проходять зустрічі студентів університету третього покоління. Постояльці терцентру переважно маломобільні люди. Для зручного заїзду один із входів обладнали пандусом.
Пандус нам зробили теж медичний корпус в Україні. Для того, щоб тут ми ще плануємо зробити проїзд. На першому поверсі знаходяться люди самі такі, які маломобільні. Тобто той, хто на візку, той, хто на ходунках, і тому заїзд зробили нам гарний заїзд, щоб люди вже По сходинах не піднімалися, а на візочку заїхали і прямиком, можливо, тут буде місце для того, щоб залишити візок і зайти в палату.
На реновацію терцентру з місцевого бюджету виділили понад 730 тисяч гривень. Вже розпочали роботи й на другому поверсі, замінили вікна. До кінця весни у нові палати планують заселити постояльців. Загальна кількість ліжкомісць може сягати 30. Відремонтували й приміщення Червоного Хреста. Сюди щодня приходять внутрішньо переміщені особи за гуманітарною допомогою. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини PTRK.